Від сьогодні змінюються правила нарахування допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Кому, власне, нараховуватимуть автоматично, ну а хто ризикує втратити грошову допомогу, дивіться далі в постійній рубриці і частині сніданку «Сніданок пояснює».
Зміни у виплатах для внутрішньо переміщених осіб. Починаючи з першого березня, змінюється підхід до надання державної допомоги. Її призначатимуть лише найуразливішим категоріям населення. Як пояснили в Міністерстві соціальної політики, тепер враховуватиметься сукупний дохід усіх членів сім'ї вимушено переселеної особи. У перерахунку на одну людину він не повинен перевищувати дев'яти тисяч чотирьохсот сорока чотирьох гривень або ж чотирьох прожиткових мінімумів. Координаторка з питань адвокації благодійного фонду «Право на захист» Ксенія Гедз каже, за новими правилами виплати автоматично нараховуватимуть для певних категорій населення.
Це є особи пенсійного віку або ті, які втратили працездатність за умови, що розмір їхнього доходу не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Також це є особи з інвалідністю першої, другої групи, це є діти з інвалідністю, а також це є діти з тяжкими захворюваннями.
Крім того, право на автоматичне продовження виплат мають діти-сироти, діти, які залишилися без піклування батьків, прийомні батьки та усиновлювачі. А от іншим категоріям внутрішньо переміщених осіб необхідно звернутися до органів соціального захисту із відповідною заявою. Важливо зазначити, що допомога не надається переселенцям, які купили земельну ділянку, будинок чи квартиру на суму понад сто тисяч гривень, купили нову автівку до п'яти років, мають власне житло на неокупованих територіях та територіях, де не ведуться бойові дії, купили іноземну валюту на загальну суму понад сто тисяч гривень, мають на депозитному банківському рахунку більше ніж сто тисяч гривень. Розмір державної допомоги переселенцям не змінюється та становить дві тисячі гривень. Для людей з інвалідністю та дітей – три тисячі. Загалом за два роки повномасштабної війни Україна направила на виплати внутрішньо переміщеним особам сто тридцять мільярдів гривень, п'ятдесят сім мільярдів в дві тисячі двадцять другому році та сімдесят три мільярди в дві тисячі двадцять третьому.